A lot of things in fire.
Хочеш жити високо та стильно? Оренда квартири на 22-му поверсі в центрі Печерська.
Can't lose you, babe. I can't lose you, babe.
Кухня-студія з сучасною технікою. Усе готове до життя.
Can't lose you, babe. I can't lose you, babe.
94 квадратних метри, три кімнати та освітлення завдяки панорамним вікнам.
Ever got a day that I want you to stay.
Якісні матеріали, продуманий інтер'єр та повна комплектація.
Keeping your heart safe. Well, maybe you can bring a friend. She can ride on top of it while I fuck you straight.
Окремі спальні для комфорту та вашої приватності.
So it took a year for me to find out. I can't.
Ресторани, фітнес, кафе, цілодобова охорона – все саме тут, в цьому комплексі і тільки для тебе. Я впевнена, тебе зацікавила саме ця квартира. Пиши мені в особисті сюди.